тринадцятого жовтня особлива дата, яка стосується нашого автора Анатолія. І у нас довге двохрічне читання книжки. Програма читання книжки «В'язні Північного царя». Книжка про народ Божий. Спроба отруїти Матрьонінський Серафім, сторінка чотириста п'ятдесят шість, і ми починаємо читання. Якщо б ви працювали разом з братом, жили б в одній секції, та ще й нари були б поруч, йшли разом в їдальню і разом всі зібрання, напевно, він був би вам правдивим другом. Так було з П'ятохою Іваном і Матрьонінським Серафімом. Брат Серафім тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження з Кіровської області ще не був свідком Єгови. Спосібний, сильний, але вдома жив порядно. Попав він у табір в Норильськ, за полярне коло, працював в порту, мав добрі зачоти, заліки. Там вперше зустрів свідків Єгови. Зацікавився і поринув з головою. Ще вдома він з сестрою прочитали в товстій Біблії книгу «Об'явлення». Коли до, коли до війни закривали і руйнували церкви, хтось з дорослих приніс Біблію. Ясно, що їм особо було ховати. Прочитано він нічого не зрозумів. Страшні звірі, коні, якогось дракона скинули на землю. Дорослі ще говорили, що на землю прийде Христос зі сходу, буде ходити, як людина по землі, і, то, і хто похоронений з Христом на схід, воскресне. Все було якесь таємниче, і нікого не можна було запитати, бо всіх посадять в тюрму. І тут йому свідок каже, що Ісус вже прийшов, що Він вже скинув страшного дракона диявола на землю, і через те така біда. Як так? Коли? А що далі буде? Розказав, пояснив, що не пише Біблія про те, що Христос буде як людина ходити на землі православній, не пише, що воскреснуть, в кого на могилі хрест на схід. Дістав Євангелію, і я сам прочитав, що воскреснуть всі, хто в гробах. Його голос почують і повиходять. Івана п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Прочитане і пояснить вмить, прочитане і пояснене вмить розбило мої традиційні народні вірування, згадував Серафим. Тепер я тримався свідків на двадцять четвертому таборі в Дудінці, куди нас перевели. Не раз на тиждень, а щодня я буквально вимагав біблійних вивчень. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому в амністію мене випустили, поїхав в Сталінград. Прописали, вийшов на роботу і виписали в двадцять чотири години. Побачили, що я колишній в'язень. Переїхав в Мончегорськ.
Карелія. Працював на горно-обогатительному комбінаті. В цеху працювало більше чотириста чоловік. По металу я робив все. Слюсарів було багато, але тільки кілька мали п'ятий розряд, і я мав теж. Про свою віру говорив з тими, хто розпитував і бажав слухати. Просочилось до парторга, піднялось переслідування. І так як я не підписався під закликом працювати на кому-, по комуністичному, в колективі комуністичної пар-, праці, розрахували в кінці п'ятдесят дев'ятого року. Я питав, а я що, погано працюю? Брак в мене, лінивий я, норми не виконую, порушую трудову дисципліну? Ні. Але підпиши, що будеш працювати по комуністичному. Контакт з братами я мав, правда, трошки далеко, аж в Тайшеті, Іркутської області. Там в них я й охрестився в квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Та як на роботу не брало, їздив в Тайшет до висланих братів і допомагав їм закупляти папір для пекарні, в лапках. Пекарня означає друкарня. Зміцнявся на зібраннях і в товаристві духовних братів, друзів ще з Норіль-Лага. В грудні тисяча дев'ятсот шістдесятого дали мені на роботу на невеликому заводі Мончегорська. Арештували дванадцятого лютого шістдесят першого року, два тижні допитів нічого не дали. Не скажу, де брав літературу, хто привозив, куди відправляв звіти. Пригрозив розлючений слідчий, що відправить діло в суд, але через кілька днів наглядач повів мене знову до слідчого. В кімнаті був один слідчий. Моя фотопам'ять зафіксувала зміну на столі. На нержавіючій кришці від коробки лежав шприц з голкою, напевно, два сантиметра кубічних. Фотографія Матрьонінський Серафім, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. В нього народився син, зараз скажу хто, Борис. Син Борис, і проживали вони в Запоріжжі останнім часом. Фотографія тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Моя фотопам'ять зафіксувала зміну на столі. На нержавіючій кришці від коробки лежав шприц з голкою, напевно, два сантиметри кубічних. Слідчий почав питати, як в мене справи, чи добре сплю, чи не болить шлунок. Я відповів, що справи добре, нічого не болить, скарг немає. Ви змінили харчування, проживання, режим дня, тому вам потрібно отримати щеплення проти різних хвороб, які можуть виникати під час перебування в таборі. Натис кнопку і прийшла чергова лікарка тюрми. Вона була схвильована. Підійдіть, поверніться. Вам укол під праву лопатку, промовила вона. Як відкривала спирт, щоб змочити ватку, тряслись руки, корок випав і покотився під стіл.
Підніміть сорочку, попросила і почала протирати під лопаткою. Я поба... Я бачив безвихідь, і тому палко молився до Єгови, благаючи про допомогу. Слідчий не відводив очей з медсестри. Тремтячими руками вона струмила голку в моє тіло і почала випускати пекучу рідину. Слідчий відвернувся. В той момент я шарпнув праве плече вгору. Голка висмикнулась з тіла, і туга струя вдарила по лопатці, потекла вниз по бедрі, по стегні, аж почув в черевику. Медсестра безмовно випустила весь шприц лікарства в пустоту, протерла місце укола, візьміть ватку, протягніть мені тремтячою, протягнула мені тремтячою рукою. Поклала шприц на місце, присіла і підняла корок. Її каблуки зацокотіли по кабінеті і, затихаючи, затихаючи, віддалялись по коридору. Ну от і все, тепер ви не захворієте, промовив слідчий. На лиці в нього з'явилось щось на зразок усмішки, усмішки, але очі холодно дивились на мене. Того дня й до самого відбою я не відчув, не відчував нічого за собою. Відмітив дату укола і ліг спати. Прийшов до себе через довгих вісімнадцять днів. Прийшов до себе через довгих вісімнадцять днів. Не міг зрозуміти, де я, встати неможливо, очі якби в тумані. Наступного дня я, напружуючи всі сили, встав на тремтячі ноги. Підійшов по стіні до кормушки у дверях, в коридорі якраз бібліотекар розвозив книги і свіжі газети. Дав мені, наглядач по коридору, як побачив, крикнув: «Святому не давай!» Але газета вже була у мене. На нарах розгорнув і перелякався. Я не міг навіть прочитати великі літери. Полярна правда. Довший час після того я приходив до себе, а все ж таки дякував Єгові, своєму доброму Богу, який допоміг вибратись з могили, в яку хотів відправити чекіст слідчий. Суд в Мончегорську над Серафімом Матрьонінським. В березні шістдесят першого року відбувся народний суд наді мною. Американський агент, маріонетка імперіалізму, ярий ворог радянського народу, такі та інші прикметники повісили на мене. Шість років таборів загального режиму присудили. сьомого липня шістдесят першого року я вступив на землю першого лагпункта в Дубравлагу. А зір втратився, знайшов окуляри, підійшли. Слабкий зір не дозволяв писати павутинкою, але перевіряти та виправляти помилки потрібно було, і я робив такі справи. Був відповідальним за збереження літератури збору, тісно співпрацював з іншими, зокрема з кращим другом Попельницьким Євгеном. Працював я слюсарем в конструкторському бюро, втілював в метал бажання своїх та інших конструкторів, часто сам виготовляв те, що хотіли вони. Щоб мати мир з усіма, щоб можна було проповідувати своїм начальникам і конструкторам, потрібно було ділитися усім і бути меншим.
У них була ідея і бажання. Моя робота – виготовити ескізи, штампи, пуансони, поставити на пресі, показати за кілька секунд з листка стальної жесті виходить каркас для монтажу схеми великого лампового радіоприймача, здається, московського радіозаводу. У списку авторів та співавторів я рахувався останнім, отримав десять-двадцять п'ять рублів. Але головне, що начальник мого К Б, колишній працівник глава М Д Б, міг бачити і чути мене, свідка Єгови. Він генерал-майор. Після розстрілу Берії п'ятдесят третього року теж отримав двадцять п'ять років як пособник і попав в Мордовію. А свідки як при Берії, так і при Хрущові часто отримували двадцять п'ять років і тавро «Враг народа». Також мій бригадир з'їв зі мною пуд солі за кілька років. Добре знав, хто такі свідки, що вони роблять. Бригадир, колишній вчений атомщик, викладач в М Г У, Московський государственний університет, високе здання в Москві. Професор сказав щось недобре про Хрущова і його політику, отримав Мордовію. В жовтні шістдесят четвертого року зняли з Хрущова, Хрущова з усіх посад. Бригадир дуже радів і викрикував: тепер нас звільнять, скоро додому. Через кілька тижнів бригадир дійсно, бригадир дійсно відбув додому. Мене і нас всіх залишили. Радянська система далі зображала нас як ворогів. І так до кінця строку, до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Але часи в Мордовії то були прекрасні роки духовного розвитку, загартування як для мене, так і організації в цілому, бо нас було багато разом братів. Після звільнення я оселився в Запоріжжі і знову співпрацював з братами, проповідував, друкував, розповсюджував, проводив зібрання. На Східну Україну був спеціально посланий з Москви слідчий по особливо важливих справах прокуратури С С С Р. Пекарню, яка багато років забезпечила літературою свідків на Східній Україні та Росії, та Росії, він не знайшов. Вдалося виявити і затримати кілька особливо небезпечних рецидивістів. Свідків Єгови. Екарт Андрій, мене, Серафім Матрьонінський, взяли, Равлюк Сергій, Столащук Ольга. Обласна газета «Індустріальне Запорожжя» в кількох номерах друкувала великі статті про небезпечних ідейно шкідливих вожаків єговізму. Народний суд двадцять шостого дев'ятого вісімдесят другого року покарав мене на чотири з половиною роки таборів строгого режиму і три роки заслання. Екарт Андрій, німець, третій раз був засуджений за віру і релігійну діяльність. Помер через десять днів після суду в Дніпропетровській пересильній тюрмі. Можливо, від гіпертонії. Відбув я строк на двадцять дев'ятій строгій зоні в Харкові. По закінченню строку в лютому вісімдесят сьомого завезли мене Столипиним по етапу за тиждень в Тюменську область. Місто Ішим. Потім Воронок години дві етапував до райцентра Абатської. Міліція взялась за голову. У мене по всіх статтях особливо небезпечний. Але в червні вісімдесят сьомого року вийшов указ про амністію у зв'язку з сімдесятиліттям радянської влади. Я не проходив по статтях амністії, але міліція провела по віку. шістдесят років і мене звільнили.
Син Борис Матрьонінський, Клава, Серафім і син Борис, сімдесят дев'ятий рік, Запоріжжя. Автору книжки було в сімдесят дев'ятому році ем, двадцять чотири роки, здається. Місто Запоріжжя, сімдесят дев'ятий рік. Так, йдемо далі. Приїхала дружина Клавдія на побачення, а тут майор спецкомендатури подав документи. Уезжай с женой, пусть Запорожский и разбирается с тобой. шістнадцятого червня вісімдесят сьомого року, напевно, один з останніх свідків я залишив отдаленные райони С С С Р. Міль-, мільйони людей в Союзі вже раділи з перестройки. Кількасот братів з Р С С Р виробляли документи в овирах на виїзд в гості у Польщу на серпень. І вони поїхали і гостювали три дні на обласному конгресі. Запоріжжя прийняло мене, як і колись. Поставили під адміністративний нагляд, як домашній арешт ввечері вдома. Е, виїзд в інші міста заборонено, раз в місяць відмітка в міліції. В травні вісімдесят восьмого начальник міліції сказав мені: ограничення знімається. В вісімдесят дев'ятому і дев'яностому роках я побував на міжнародних конгресах в Польщі. Ти можеш уявити мою радість, мій подив, мою вдячність Богу Єгові за таке чудо? Крім того, в вісімдесят дев'ятому Верховний суд У Р С С Р ре-, реабілітував мене. Невинний, людина має право читати біблі-, Біблію, біблійну літературу, організовувати, проводити зібрання. Цікаво, я твердо знав, що маю право. Держава десятки років не знала знак оклику. Зліва другий у сорочці Равлюк Сергій, Матрьонінський Серафім, Мікітков Іван, Конгрес у Харкові, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Можемо поставити на паузу, зробити фото. Зліва другий у сорочці Равлюк Сергій в галстуку, Матрьонінський Серафім в пінжаку, третій зліва, Мікітков Іван, Конгрес у Харкові, дев'яносто п'ятий рік. Другий у сорочці Равлюк Сергій, Матрьонінський Серафім, третій зліва. Так, продовжуємо. У дев'яносто першому році, двадцять восьмого лютого, наступила офіційна реєстрація свідків Єгови Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Відкрились широкі двері до великої освітньої програми, яку нас наказав проводити Христос. Тож ідіть і навчіть всі народи. Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. З одного великого зібрання місто Запоріжжя в дев'яносто першому році свідки виросли до сорока п'яти зборів в дві тисячі дванадцятому. Радію, що я міг приймати в цьому скромну участь. В грудні дві тисячі десятого року пішов брат Серафім до лікаря. Щось недобре себе почув. Подивившись уважно М Р Т, професор, нейрохірург сказав: «Дедушка, у вас рак, он в таком месте, что операцию я не могу делать, вы умрете у меня на столе. Я бы вам сказал, тяните, дедушка, столько, сколько протянете».
І тягне брат Серафім. Кожного дня він думає, чим можна послужити Єгові, щасливому Богу. Він пам'ятає своє присвячення, свою обітницю перед ним. Кожного дня він продовжує йти слідами Христа, чий приклад він старався наслідувати вже більше як пів віку. Вже точно не друкує, але розповсюджує прекрасні кольорові публікації. В них правда про Бога, про прекрасне майбутнє життя на землі, без різних таборів, без зловісних шприців, без раку і без болю, бо колишнє минеться. Об'явлення двадцять один, три, чотири. Наступне оповідання буде «Я не живу в минулому», Іванів, Іванів Володимир. Сторінка буде чотириста шістдесят два. Сьогодні важлива дата, тринадцяте жовтня, чотири роки, як автор цієї книжки вже не є з нами. Але його праця шириться по всій Європі, по цілому світі. Дві книжки є в Америці, і завтра має бути надруковано ще п'ятнадцять книг «В'язні Північного царя», книжка про свідків Бога Єгови, яке зазначено на о ел ікс. Пишіть ваші коментарі, замовляйте книжку через коментарі під цим відео. Бажаю вам вивчати Біблію, дізнаватися про майбутнє, щасливе життя у новому світі, який обіцяв Бог Єгова. Пишіть коментарі.